Полтавця Романа Заволоку, який публічно принижував військових, затримали правоохоронці. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, 27-річний місцевий фітнес-тренер неодноразово провокував та нецензурно ображав посадовців місцевого військкомату, знімаючи це на відео. Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватись від правосуддя. Як підтвердив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, під час спілкування з правоохоронцями фігурант поводив себе агресивно та чинив опір. Наразі з правопорушником проводять слідчі дії.
СБУ спільно з Нацполом затримало у Полтаві провокатора, який публічно ображав представників військкомату. Зазначені дії фігурант знімав на відео, які потім з відповідними коментарями виставляв на своєму акаунті в Інстаграмі. Крім того, він звинувачував українських військових у тому, що розпочалася війна з РФ, та казав, що українські військові вбивають людей за гроші. На даний момент встановлюється, чи не використовувалося зазначені відео російськими пропагандистами для створення нових фейків про війну в Україні. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.